Тато, у нас закінчився бензин. Тато, хліб закінчується. Тато, треба заплатити за школу. Тату, мені потрібні гроші. Тату, мені потрібно до лікаря. Тато, ти можеш взяти нас в кіно? Тато, у нас немає інтернету. Тату, ось рахунок за електроенергію. Тато, ось рахунок за воду. Тату, мені страшно. День за днем батько несе на собі тягар, кожен день працюючи. Всі жертвуючи і ставляючи своїх рідних на перше місце. Ніколи не кажіть, що ваш батько зробив недостатньо або його не було поруч. Ти можеш не бачити труднощів, які він приховує, але кожен крок, який він робить, він робить для тебе. Любіть і поважайте свого батька, він ваша опора і ваша сила, благословення всім справжнім і працьовитим. Та